Вітаю вас на моєму каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні готуємо ніжні, хрумкі і ароматні хрустики, традиційну українську випічку, яка завжди дарує відчуття тепла і домашнього затишку. Рецепт дуже простий, а результат просто неймовірний. Давайте починати. Отже, до борошна, якого я взяла 280 г, додаємо 1 столову ложку цукру. Всипаємо дрібку солі, розмішуємо і додаємо 2 яйця. Додаю трішки капельок ванільного екстракту, ви ж можете додати ванільний цукор або ванілін. І також горілку, нам її потрібно 30 мл. Все змішуємо. Спочатку перемішуємо ложкою, а потім руками. Так замішуємо тісто, воно має бути пружним. Обгортаємо тісто харчовою плівкою, воно має відпочити, тому залишаємо його на 10-15 хвилин, щоб воно стало м'яким і податливим. Пройшов час, і зараз ми розділяємо тісто на дві частини. На столі в нас є трішки борошна, ось на ньому ми будемо розкачувати тісто в тонкий пласт, приблизно 2-3 мм завтовшки. Нарізаємо тісто на смужки і формуємо з них класичні вергуни. У глибокій пательні добре розігріваємо олію, обсмажуємо хрустики з обох боків до золотистого кольору. Далі хрустики потрібно щедро присипати цукровою пудрою, і для цього я прямо ось в противень насипаю її, сюди викладаю хрустики і їх перемішую. Так вони всі будуть у цукровій пудрі. І як ви чуєте, незважаючи на звуки, які у нас за вікном, наразі життя продовжується, продовжуємо готувати, незважаючи на все.
Ось такі апетитні рум'яні й хрумкі вергуни у нас вийшли. Готуються швидко, а з'їдаються ще швидше. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвінок, щоб не пропустити нові смачні відео. Смачного вам! Бережіть себе і до нових зустрічей!